Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, і це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 68 за 21 липня. Сьогодні дуже мало новин, я записую цей випуск дуже пізно, тому дуже швиденько пройдемось. Дуже-дуже-дуже дуже прошу вас задонати на ЗСУ, це треба робити, допомагаємо нашому війську. Дякую. Також дякую всім, хто долучився до нашого офігезно величезного розіграшу. Ми зібрали 113 тисяч на допомогу 3-й ШБ дронщикам. І величезна вам подяка. Це мій знайомий збирає, це все перевірено, він кидає чеки, так що це буде в каналі Telegram Телебашного Болота, там все побачите. Дякую, друзі, ви неймовірні. Допомагаємо війську як можемо. Ну, не будемо затримуватися і поїхали до новин. А в кінці, після всього блоку новин, я дещо розповім, можливо, вас зацікавить. Поїхали. Студія Agate тепер буде видавати настільну рольову гру під назвою Seventh Sea, яку раніше видавала Chaosium. А, можливо, ви знаєте або чули, вже є сторінка Кікстартера з новою редакцією з Сьомого моря. Але, що цікаво, студія Agate отримала права тільки на видавництво. Самі права на гру все ще у Chaosium. Зараз там іде на форумах офіційне питання, що робити з рушієм далі. І якщо ви фанат цієї гри, то слідкуйте, щось коїться. Подивимось на найкраще це чи ні. Cubicle 7 показала нову обкладинку їх останньої книжки, яка скоро-скоро буде, під назвою Champions of Chaos для її гри Warhammer Age of Sigmar Soulbound. Що цікавого, що ця книжка дозволить вам грати за поганців, скавіни, оце все, культісти, все ще, вся та погань, з якою ви до цього сражалися, тепер буде вам доступна. Нові правила, нове все. Дуже цікаво, як вони так на 180 градусів розвернулися і дали можливість пограти і за ту сторону. Чекаємо, чекаємо. Soulbound мені подобався, класний тредгейм, дуже легкий і приємно вводити. Єдина проблема – це такий розпливчатий сеттинг, як на мій смак, ну, але це мій смак. І якщо ви шукаєте щось таке про героїчних героїв, то гляньте на Осік, він непоганий. Кріс Макдауел тільки зарелізив свій Mythic Bastionland, так одразу вийшов на BackerKit своїй Wargame грою під назвою MAC Attack Sci-Fi Mecha Miniature Wargame. Її особливість в тому, що вона супер швидка, miniature agnostic, тобто які завгодно міньки можна ставити, і там ви можете грати від трьох роботів проти трьох до величезних скірмішей, де і літаки вас підтримують, і артилерія, танки і так далі. Є вбудований генератор сценаріїв, можна скачати безкоштовний Quick Start. Книга, в принципі, вже готова, тому він збирає просто на публікацію. PDF 11 фунтів, книга 22, а обіцяє вже зарелізити в листопаді цього року.
Dungeon World здорової людини, а саме Floppy World від Fungaloid Bastard зарелізився. З чим я вітаю і Бориса, і його художника, і взагалі всіх, хто працював, і допомагав плейтестити, і всіх, хто чекав. Гра вже доступна на itch.io за $5, там буде доступний сценарій, повноцінні буклети, все працює, все виглядає бомбезно, можете вже йти, купляти і грати. Якщо ви не знаєте, що це таке, то це PBTA, яка натхненна Monster of the Week і Danger World. Людина намагалася зробити свою якісну, гарну версію, і по відгукам від PBTA знавців йому вдалося непогано. То й вітаємо, чекаємо нових релізів. Dark Messiah випустив на своєму телеграм-каналі RPG Lab Gremlin нову статтю під назвою «Розбір критики Old School Essentials», тобто OSE. Класна велика стаття, де він проходиться по основним проблемам у новачків, які намагаються OSE пограти, розібратися і так далі. Там є навіть мої питання. Я зараз вводжу OSE, і, чесно, йде зі скрипом, є купа всього, що треба змінювати, як на мій смак, адаптувати і так далі під себе, бо так, як написано в книжці, важкувато. І якщо ви новачок і у вас є такі ж самі проблеми, як у мене, то ця стаття чудово підходить, бо там він розбирає найчастіші питаннячка, як то інвентар або бійка, кидки і так далі. І дає, саме головне, дає поради, як це можна пофіксити, або чому це працює саме так, або ні. Ну і від себе OSE – це те, що потрібно, принаймні, помацати, пограти, щоб зрозуміти взагалі стару школу, бо це BX, це основа OSR, те, що дає вам прям відчути все, що робить стару школу старою школою. Ці всі принципи, вони ж виросли з правил, а правила – це привіт BX, ну і потім ДНДшечка, і різні інші старі олдскульні ігри, назви яких я, на жаль, не знаю, не маю експертизи. Але стаття класна, вітаю, не душна, <laughs> і дуже допомагає всім, хто розбирається в OSE і не розуміє, чому там що і як працює. Мені допомогло, допоможе і вам. Приємно. Не зовсім про НРІ, але неприємно і про Ваху. Games Workshop анонсувала, що розриває контракт з Мольфар, а Мольфар – це видавництво українське, яке останні декілька, чи то 10, здається, років видавала переклади фікшена в світі Warhammer. Офіційна заява від Games Workshop дана, але супер розмита, і там ніфіга не зрозуміло. Єдине, що вони написали, що вони шукають нового партнера, так що якщо у вас є видавництво, яке хоче локалізувати, видавати Ваху, ваш шанс. Мольфарам промені підтримки, ну, shit happens. Дивимося, що буде далі.
Влад Дракула, наш український гуру Foundry, оновив свій український модуль для Маусрітера, а саме локалізацію, і тепер там перекладені ще всі компендіуми. Якщо ви граєте Маусрітер в онлайні, Foundry, його модуль, вперед, все працює прекрасно, все перекладено по офіційному перекладу від m87 зірочка Games. Супер, величезна тобі дяка, друже. І маленький відосик на останок. Сондер випустив огляд Mothership на 18 хвилин. Чесно, не дивився, бо я сам хочу зробити огляд на idearoll, і не маленький, а такий величенький, з розміром, що не працює, що працює, як граються кампейни. Ну, і хочу таку більш-менш глибокий і великий огляд зробити, як у Баті Кінца, не таке класне і розумне, але як зможу. Тому не дивлюсь, щоб не перебити собі все, що у мене в голові. Колись воно вийде, чекайте, а якщо не хочете чекати, ну ні, давайте так, навіть якщо будете чекати, ідіть, подивіться огляд Сондера, він крутий, огляди робить класні, продає по коментам, я бачив, Mothership 7. <laughs> Ну і дійсно, гра класна, вона робить те, що там написано, і у неї класне майбутнє і класне ком'юніті. Дуже раджу. Останній тиждень конкурсу хаків UPK 2. Якщо ви ще не запостили свій хак на форму, то, будь ласка, зробіть. У вас є рівно тиждень. Ми чекаємо на ваші роботи. Ті, хто ще не починав, у вас є тиждень, можливо, ви встигнете. Будь ласка, активізуємось, вже скоро кінець, і будемо дивитися, хто ж виграє головний приз, а саме публікуватися, щоб ваш труд був опублікований 87 зірочка Games, класним дизайном, версткою, правками і так далі, як повноцінна велика гра. Вперед! Так, ну і дякую, що дивилися. І те, що є обіцяно, подивляйтесь в канал Темнобаштове Болото на цьому тижні. У мене був імпульс в суботу сісти і просто в мікрофон натрендіти щось на кшталт подкаста. Дуже багато води, мінімум конкретики, мінімум якоїсь глибини. Просто трендьош, потік сознання. Якщо вам таке зайде, і воно, звісно, про НРІ, то я буду дуже радий, колись воно вийде на каналі. І сподіваюсь, ну, хоч комусь зайде під їх прогулянки з собаками чи інші <laughs> активності. Так що, ну, мабуть, буде цікаво. А так, дякую вам, друзі, що дивитесь, що підтримуєте, що пишете в коментарях, ділитесь цим відео. Кожен раз дуже радію, коли хтось постить в великих чатиках відос D100. Це дуже приємно. Дякую вам неймовірно. Це допомагає і заряджає силами робити це далі. Як от зараз 0:15 я закінчую записувати, а попереду ще 2 години монтажа. Ну, взявся за гуш, як то кажуть. Робимо 68-й випуск. До зустрічі наступного тижня в понеділок зраночку в новій серії d100 новин на каналі idearoll. Пока-пока.